Оксана Ільків. Світлина з минулого. Анна дуже любила свою маму. Вона сама була для мами цілим світом. Скільки пам'ятає, вони завжди були тільки вдвох. Галина Мирославівна, мама Анни, працювала вчителькою математики у школі. Жінка любила чіткість та ясність чисел і задач у роботі. Так само любила організованість, порядок і чистоту вдома. Анночка завжди мала охайно заплетені дві косички, бездоганно випрасувану шкільну форму і начищені до блиску черевички. Дівчинка й сама любила порядок. Мама говорила, що безлад у кімнаті породжує безлад у думках, а розумні люди не можуть собі цього дозволити. Її ліжко було застелене блакитним покривалом, книжки акуратним стосиком височили на тумбочці, шкільний рюкзак висів на спинці крісла. Стіни її кімнати були кольору погожого ясного неба, і єдиною прикрасою там був круглий сріблястий годинник. Галина Мирославівна не розуміла сучасної моди серед підлітків на обклеювання кімнати крикливими постерами незрозуміло чому популярних артистів. Анні пощастило, що її мама працювала вчителькою. Вони завжди ходили разом до школи й назад. Мама була їй найкращою подругою. Вони разом готували, читали книжки, дивилися фільми, гуляли в місцевому парку. Щонеділі ходили в кафе ласувати вершками або молочними коктейлями. Їхнє життя було спокійним, тихим і зрозумілим. У них удома ніколи не було чоловіка. Батько Анночки помер ще до її народження, а з її появою на світ мамі ніхто інший не був потрібний. Анна і сама не звертала уваги на хлопців. Надто вони були галасливі, невиховані, неохайні, а їхні грубі та недоречні жарти, гучний регіт без причини зовсім її відштовхували. Та й мама завжди говорила, що для неї головне освіта і престижна робота. Одного сірого дощового жовтневого дня Ірина Миронівна, класна керівничка їхнього десятого Б, увійшла до класу разом з високим худорлявим хлопцем. Його звали Максим, і відтепер він навчатиметься з ними. Максим невпевнено окинув поглядом через невеликі окуляри майбутніх однокласників, і Анночці здалося, що навіть трохи зашарівся. Незвична реакція для хлопця, ще подумалося їй тоді.
Ірина Миронівна посадила новенького поруч з Анною. Вона ж найсумлінніша учениця, то й зможе якнайкраще допомогти йому призвичаїтися. Максим виявився привітним, розумним і, на диво, приємним хлопцем. Анночка розповідала йому про вчителів, про особливі вимоги до кожного предмета, ділилася своїми зауваженнями і думками щодо завдань і шкільних проєктів. Здавалося, що Максиму приємне її товариство, бо навіть під час перерв він розмовляв з дівчиною, замість ганяти в коридорі футбол старим тенісним м'ячиком разом з іншими хлопцями. Поступово вони стали справжніми друзями. Максимові легко вдавалося розсмішити Анночку, їй подобалося його почуття гумору, а ще більше подобався теплий погляд його карих очей. Щоразу, коли хлопець дивився на неї, відчувала, ніби наповнюється якимось особливим світлим почуттям. За кілька тижнів після появи Максима в їхньому класі мама покликала доньку на кухню. «Сідай-но, Анно, нам треба поговорити». Оте Анно відразу насторожило дівчину. Так мама зверталася до неї дуже рідко, коли була розчарована її поведінкою. «Я чула, в тебе з'явився новий друг. Не хочеш пояснити, що це за дружба така з хлопцем? Невже ти так і не засвоїла нічого з наших розмов?» Анночка усміхнулася і полегшено видихнула. Нічого ж страшного не сталося, мама все не так зрозуміла. Та ні, мамо, я просто йому допомагала, він же новенький, ти ж знаєш. Погляд Галини Мирославівни не пом'якшав. Він що, за місяць коридорів школи не вивчив чи дороги до їдальні не може знайти? Тобі робити більше нічого під час перерви, тільки з хлопцями реготати. Не смій мені, чула? І мама гримнула кулаком по столі, що аж маленька пузата цукерничка злякано задзвеніла. Дівчина здригнулася від цього звуку і хотіла ще щось сказати, але мама перебила її гучним. «Не хочу нічого чути. Ти мене зрозуміла? Ти ходиш до школи вчитися, а не з хлопцями залицятися. Соромно мені за тебе». І вийшла з кухні. Анночка зрозуміла, що плаче, коли побачила сліди від сліз на скатертині. Повільно підвелася і пішла до кімнати. Намагалася виконувати домашнє завдання, втім, зовсім не могла зосередитися, а сперед очей чомусь не зникав образ Максима. З його трішки задовгим русявим чубчиком, зі щирою лагідною усмішкою на обличчі, з проникливим поглядом карих очей.
Відклала підручник з історії, лягла на по-армійському застелене ліжко і втупилася поглядом у стелю. Штучні кришталики світильника химерно розпливалися через наповнений сльозами погляд. Чому ж вона так? Чому так розізлилася? Соромно за мене? Ця фраза ранила найбільше. Я ж усе життя намагалася бути найкращою донькою. Ніколи не суперечу, не створюю проблем, добре навчаюся, допомагаю їй у всьому. Думки швидкими блискавками змінювали одна одну в дівочій голові. Вона все робить для мене, вона живе задля мене, і я це ціную, справді. Нам добре удвох. Але з Максимом мені теж добре, якось по-іншому, ніби стає легше дихати, коли він поруч, ніби весь час хочеться усміхатися. Коли я дивлюся на його долоню з тонкими довгими пальцями, хочеться дізнатися, яка вона на дотик. Чому ж мама так зреагувала? Зрештою, вона ж любила мого батька, я ж народилася. Різкий гуркіт від удару вхідних дверей об поріг вивів Анну із задуми. Глянула на циферблат настільного годинника сімнадцять тридцять. Мама пішла до одного зі своїх учнів. Після школи вона ще підробляє репетиторством. Сьогодні четвер, а це означає, що ненька не повернеться щонайменше до дев'ятнадцятої нуль нуль. Раптом виникла ідея. Дівчина підхопилася і поспішила до вітальні. Спробувала дотягтися до антресолі, але не змогла. Принесла табурет із кухні, вибралася на нього і відчинила маленькі дверцята шафки. Там були стосики папок із різноманітними документами, файлик з маминими нагородами та дипломами, старий фотоапарат і пакетик зі ще не проявленими фотоплівками, а ще декілька великих фотоальбомів. На горі лежали темно-зелені в глянцевих обкладинках, їх Анна добре знала, бо допомагала мамі впорядковувати в них світлини. А от двох світло-коричневих у м'яких оксамитових на дотик палітурках мама ніколи не діставала. Дівчина трохи помучилася, щоб саме їх дістати, злізла з табуретки і так сіла збоку на старенький кавовий килим з вигадливими візерунками. Поклала важкий альбом на коліна і розгорнула. Сторінки були товсті, темно-сірого кольору, не зіпсовані пластиковою плівкою, як сучасні, а ніби теплі і дуже приємні на дотик. Фотографії трималися на сторінках за допомогою маленьких прорізів на кутиках. Зі сторінок до Анни подекуди усміхалося молоде материне обличчя. Багато фотографій зображали застиглі миті з життя їхнього міста. Дівчина впізнавала рідні вулиці за дахами будинків, За поворотами знайомих доріг, за вітринами тепер старих, а тоді ще яскравих і сучасних крамниць. Там були люди, яких вона не знала, чиїсь весілля, пікніки на лісових галявинах, застілля і навіть, о Боже, декілька похоронів. Але жодної фотографії мами з татом. Не було звичного для того часу знімка з фотоательє з вишитим весільним рушником. Дивно, але там не було жодної світлини її батьків. Мама не любила про це говорити. Щоразу, коли маленька Анночка запитувала про батька, маминим обличчям пробігала тінь чи то смутку, чи горя, чи страху. Згодом дівчинка перестала питати. Вона гортала сторінки, думки в голові горталися самі собою, і от наприкінці альбому вона натрапила на невеличку кишеньку у сторінці. Спробувала підважити її нігтем, але вони, як завжди, були коротко підрізані. Дівчина встала з підлоги, розім'яла стерплі ноги і принесла з кухні ножа. Легенько підрізала верх кишеньки і спробувала дістати світлину. З невеликими зусиллями це їй вдалося. Вона вийняла фотографію і повернула зображення до себе. На мить не зрозуміла, на що, чи точніше, на кого дивиться. З фото вона сама. Що це таке? Анна піднесла зображення ближче до очей. Дивина. На залитій сонцем галявині просто у траві сиділа дівчина приблизно її віку. У неї були такі самі округлі сірі очі, такі самі охайні русяві коси, така сама трішки нерівна грайлива усмішка. Тільки от яскравий жовтий сарафан недвозначно округлювався на животі. Дівчина вагітна, сумнівів не могло бути. На звороті фотокартки маленькими друкованими літерами було написано: «Надійко, ти стала другим сонцем для мене. Не дочекаюся, коли нас стане троє. Твій назавжди І». Анночка крутила фотографію в руках, вдивлялася і відкладала, вкотре читала напис на звороті і знову вдивлялася в таке знайоме усміхнене обличчя. Хто ця Надійка? Чому вона так схожа на мене? Дівчина навіть не зауважила, як у дверях прокрутився ключ і до квартири увійшла мама. Почула тільки шелест пакетів з продуктами в коридорі. Спробувала встати, але стерплі від довгого сидіння ноги не слухалися. Мама увійшла до вітальні і завмерла. Колір зник з її обличчя, очі збільшилися. Вона переводила погляд з доньки на фотокартку в її руках. «Що це ти робиш?» – запитала, хоча з її горла прозвучав якийсь чужий, захриплий голос.
Хто така Надійка? Запитанням у відповідь відгукнулася Анна, хоча добре пам'ятала, як мама цього не любить. Мама опустила на диван сумку із зошитами, яку все ще тримала в руках, і сіла на підлогу поруч. Я думала, я надіялася, що мені не доведеться розповідати тобі цю історію, тихо почала вона. І Анночка помітила, що в материних очах зрадливо забриніли сльози. Галина Мирославівна ніколи не плакала. Це було звичкою слабких людей. Любила повторювати вона. Колись у мене була сестра Надійка. Коли вона народилася, мені було дванадцять, тож я стала їй другою мамою. Я піклувалася про неї, годувала, перевдягала. Навіть твоя бабуся Люба не могла заспокоїти її так швидко, як я. Вона була моєю радістю. В мене не виникало сестринських заздрощів, про які часто говорять люди. Надійка росла щасливою дівчинкою, розумною, жвавою і непосидливою. Вона гарно навчалася у школі, і її чекало чудове майбутнє, поки не з'явився він. Той задрипанець Ігор заявився в її житті, як грім посеред ясного неба, і геть задурив їй голову. Надійка говорила тільки про нього, думала тільки про нього, з'їхала у навчанні, бо жила вже тільки ним. Хай скільки я намагалася говорити з нею, пояснювати, тлумачити, вона навіть не хотіла мене слухати. Заховається до своєї кімнати, гримне дверима і знай тільки відкрикується: «Дай мені спокій, ти просто заздриш». А чому тут заздрити? Парі протертих джинсів і слинявим поцілункам? Догулялася Надійка до того, що завагітніла, і навіть це не змусило її задуматися і взятися за розум. Вирішили одружитися зі своїм голодранцем. Бабуся Люба сказала, що не проти, але що їй було знати простій неосвіченій жінці із села. Вона не розуміла, що Надійка цим хрест кладе на своєму майбутньому. Їй же ж іще вісімнадцяти не було. А той її Ігор усе підтримував, годував казками про щасливе життя. Яке ж там щасливе життя могло бути у випускника профтехучилища? Старий батьків мотоцикл Ява і густий чорний чуб – ото й усе його багатство. Але вперті діти таки розписалися і стали офіційним подружжям. Надійка зібрала у валізу речі і переїхала до нього, у той свинарник з купою замурзаних дітлахів. Я вже й не пригадую, скільки їх там було в його сім'ї. Бабуся Люба тяжко переживала, бо ж дитина все-таки. А тут і місце було, і чисто все, охайно, жила б собі з нами. Там би й вихід із ситуації знайшли. Але ж вперлася тоді. Він мій законний чоловік, у нас буде дитина, і ми житимемо разом.
Таки пішла. А за кілька місяців їхали вони тою клятою явою на річку за містом, і законний чоловік, мама скорчила гидливу гримасу, не впорався з керуванням і влетів у відбійник. Загинув на місці, а Надійку довезли до лікарні. До ранку лікарі боролися за неї, довелося робити терміновий кесарів розтин, хоча до дати пологів ще залишалося понад місяць. Дівчинка вижила, а Надійки не врятували. Погубив Ігор мою сестричку і, заховавши обличчя в долоні, Галина Мирославівна гірко заплакала. Анночка сиділа і, здавалося, забула, як дихати. Слухала мамину розповідь, а в голові наче миготіли картинки з кінофільму. Бабуся Люба не змогла пережити. Після похорону злягла, а за кілька місяців і її не стало, закінчила мама. То я, затнулася Анна, але глибоко вдихнула, видихнула і почала ще раз. То я та дівчинка? Мама кивнула. То ти мені не мама? І ти навіть не планувала мені колись розповісти, як ти могла весь цей час мовчати? Анну трусило, кидало то в жар, то в холод. Я твоя мама, а ти моя донька. Я тебе виростила, я тебе виховала, ти мій світ. Ти ж знаєш, знову заговорила мама, і те, що я тебе не народила, нічого не означає. Ще й як означає, скрикнула дівчина і зрозуміла, що це вперше в житті вона підвищила голос на матір. Ти мене виростила і виховала для себе. Ти хотіла зробити з мене другу Надійку. Ти, її голос зірвався, а з очей горохом покотилися сльози. Ти не дозволяла мені мати друзів. Ти оскаженіла, коли дізналася, що в мене з'явився друг та ще й хлопець. Ти егоїстка і боягузка. Ляпас видався сильний і оглушливий. Анна затнулася на півслові, притулила до розпашілої щоки долоню і підвелася. Я ніби вперше тебе побачила, крізь схлипування мовила вона. Все моє життя виявилося несправжнім, вигаданим. Ти збудувала його для тебе. Тепер розумію, чому Надійка пішла. Анночка вибігла в коридор, схопила з вішака куртку, на ходу взула черевики і вийшла з квартири.
Мати говорила, ні, кричала їй щось услід, але вона нічого не чула. Холодне осіннє повітря обпекло мокре від сліз обличчя кілким вітром. Дівчина попростувала хідником у бік школи і намагалася дати лад думкам. Тепер багато що для неї прояснилося. Перед очима досі бачила усміхнене обличчя Надійки і ті слова на звороті: «Ти стала для мене другим сонцем, не можу дочекатися, коли нас стане троє». Її батьки кохали одне одного щиро і самовіддано, хоч і недовго. Тепер вона знала, що народилася від справжнього кохання, а це означало, що вона здатна кохати і бути коханою. Вона це точно знала. Анна любила свою маму, вона сама була для мами цілим світом. Тепер залишилося тільки навчитися любити себе.